Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що дозволив знов нам з вами зустрітися. Наші сестрички сьогодні з самого ранку готують допомогу для всіх тих, хто потерпіли від війни, всіх тих, хто захищає нашу країну від ворога. Наші хлопці військові дуже радіють, коли наші волонтери привозять ось такі домашні випічки. Вони кажуть, що згадують свій дім. Сьогодні в цій поїздці з нашими братами-волонтерами приймає участь і пастор нашої церкви Бурдейний Іван Васильович. Він поділиться з нами своїми роздумами про цю поїздку.
О четвертій ранку ми виїхали з Недобоївців, і по дорозі ми зустріли наших братів. Цей раз мені прийшлося їхати з братом Тімом і братом Сашем Бурлаком. І по дорозі ми зустріли ще одних наших братів, це брата Вітю Міллера, брата Володю Шляхто. І з ними були також наші односельці Ваня Сарахман і Женя Герцан. І так ми спілкувалися, їхали в дорозі, дуже корисний і гарний час. Ми були, ночували в пастора місцевого в Харкові, і на ранок, знову ж в шостій годині, ми виїхали в сторону Лимана і заїхали в Вовчанськ. Звичайно, заїжджаючи в таке містечко, нагадує як місто-призрак, знаєте, так, такі, таке враження. Ми під'їхали до дому молитви, і там було таке бажання допомогти також місцевому пастору. І зараз ви побачите на екрані пастора, якому шістдесят шість років, і він доїжджає сто кілометрів для того, щоб служити у Вовчанську. Дуже приємна розмова вдалася саме з цим братом. А, брате, скільки у вас приходить тут зібрання?
Ну, оце бачиш, скільки стульів, стільки приходить.
Скільки було до війни членів?
сімдесят чотири. сімдесят чотири.
Так розумію, що ваше містечко постраждало.
Ой, та наше містечко тут осталось, не знаю, декілька тисяч і все. І все, людей нема. Ну, щиро вдячний, що ви приїхали, допомогли і нашим, нашій церкві, і людям зараз поїдемо, пороздаємо. Так що щиро вдячний.
За, за скільки кілометрів ви добираєтесь сюди, щоб проводити тут зібрання?
Ну, за сто.
За сто кілометрів. Гарний приклад для молодих братів.
Можливо, так. Да. Ну, що.
Нехай вас Бог благословляє і дає вам, дає вам сили служити.
Вас також, да. Щиро, да. Да. Що ви другий раз уже тут, то Сан Саныч, во всяком случае. Сан Саныч тоді ми по этому, по азимуту його вели, він приїхав сюди.
Від зібрання ми виїхали в центр міста. Місто, якщо я не помиляюся, до війни налічувало двадцять тисяч, можливо, менше. Побачивши такі руїни, серце насправді зжимається, тому що не просто дивитись навіть, не те, що там жити. І ми під'їхали до першого пункту в центрі міста, пункту роздачі їжі. І ми також там служили людям.
Ждать не будемо ми вам, е, як говориться, це люди віруючі, приїхали здалеку, аж Черновцов.
Так.
Вони, вони,
Ого. Ми вдячні вам.
вони приїхали вже другий раз.
Вдячні. То, що не забуваєте Вовчу.
Так, ну, да, вони приїхали другий раз. І ми узнали, де б людей зібрати.
Да.
А, людей спеціально збирати ми не будемо, тому що літає ж, ви знаєте, да, да.
Літає, да.
Не, ну я вам говорю, если к одиннадцати, тоді просто всі соберутся.
А так як ви тут собираєтесь, це сам. Да, да.
Потому что все на обед с обеда получают. А сейчас просто ще рано.
Ні, ну ми ж не ми хочемо не в одному місці.
Це буде в дванадцять. Да, не в одному.
Не в одному місці.
Та що, до дванадцяти будуть вони стояти?
А, не, ну...
Ні, ні, ми поїдемо
Їм треба.
Ну, вчора нормально приїхав.
ще на поле, поїдемо. Поїдемо. Е, Ми замолимося. І взагалі за Вовчанськ багато людей молиться. Навіть ці люди в другий раз сюди приїжджають, вони знають. І по своїм церквам вони сказали, що є такий Вовчанськ, і він потребує допомоги.
Хорошо, я понятно. Да.
Допомоги. Як у куску хліба. Ну, я хочу вам сказати, головне не кусок хліба. Тому що можемо ми вас накормити, а ви завтра підете на Короленка ситі, а без Бога. Головне, щоб вас накормити хлібом небесним. Тобто Боже Слово, щоб було в ваших серцях.
Боже слово є, ми читаємо молитви.
Так, да, да, да. Читайте, моліться. І оці люди приїхали для того, щоб вам, е, вас зробити вам підтримку, е, щоб сили, натхнення отримали від них.
Читаємо, да.
Я думаю, що е, ви вже получаєте, тому що як ви узнали, що откуда вони приїхали, то вже той факт, що вони проїхали тисячу кілометрів, щоб побачити вас.
Що вони нас пам'ятають.
Так, так, от за це, за це.
Мене вразило, як люди брали Євангеліє. Коли їм запропонували, я не знаю, будуть вони їх читати чи ні, але той факт, що вони просто протягали руки і казали «дайте мені, дайте мені», це був вже приємним фактом, що люди не просто беруть пакет, а беруть також і Євангеліє.
Дякую.
Ну, ми самі з Чернівецької області, є таке село Недобоївці, я не знаю, ну, думаю, що ви його не чули, а, да, але, да, але, але Чернівецька область чули.
Не чули, ні, ну розкажи.
Да. Я батько чотирьох дітей, Тіма так само батько чотирьох дітей, і, знаєте, ми переживаємо так само, ми живемо всі в Україні, і то, що ми можемо зробити, ми не можемо багато зробити. Ми не можемо відбудувати, да, можливо, відновити такі дома, чи, можливо, ще якісь речі. Але навіть через такі пакетики невеликі, які ви отримаєте, ми хочемо показати, що Бог все-таки вас любить. Навіть в таких непростих обставинах у цьому проявляється Божа любов. Я знаю, що Бог доводить свою любов до нас тим, коли ми були ще грішниками. А нам легко любити людей, коли вони добрі коло нас. Нам легко любити сусіда, який до нас посміхається. І нам не просто любити сусіда, який похмурий коло нас. Знаєте, Бог довів свою любов тоді, коли ми були похмурі, тоді, коли ми були цього недостойні. Але Бог проявляє свою любов. І знаєте, я думаю, що я вас не здивую, якщо я скажу, що сімдесят при е, більшій крепості вісімдесят, ну, скажімо, тридцять-сорок років і більшості з нас на цій землі не буде. Просте запитання, яке хочеться просто залишити, коли ви підете з цими пакетиками додому. Де ви будете? Чи ви будете з Господом, чи без Бога? І, можливо, сьогодні ці продуктові набори, оця фізична їжа, а вона дасть поштовх і на духовну їжу. Тому не будемо вас затримувати. Нехай вас Бог благословляє в цих умовах. Ви знаєте, чому ви тут. Знаєте, хтось виїхав, хтось залишився. Це ваші обставини. Але те, що ми можемо з своєї сторони зробити, ми можемо допомогти. Повірте, наші дружини так само переживають, поїхали, але ми віримо, що з Божою допомогою ми, ми робимо те, що ми можемо робити, і те, що в наших силах. Тому пам'ятайте, що оті свята, коли ви будете святкувати Різдво, Пасху, запам'ятайте гарний віршик. Бог полюбив кожного із нас. І коли ви будете казати «Христос воскрес», «Христос родився», задавайте собі ще раз запитання, чи є це у вашому серці. Тому нехай Бог благословить. Оці пакетики – це Божа любов через нас. Оце все, що ми можемо сьогодні зробити. Тому нехай вас Бог благословить.
Сьогодні пастор з Харкова, так що Віталік теж скаже пару слів. Благословить вас теж.
Ничего, мы вас любим.
І ми вас.
Знаєте, війна зріднила Україну, правильно или нет? Це не тільки, не, не тільки наше горе, да, от там ваше горе. Харьков бомбили, бом- бомбили очень первый. Вы ощущаете сейчас. Вот. Но с Божьей помощью можно переносить. Без Бога тяжело. Поэтому пусть Бог благословит вас здесь, на этом месте.
Роздаючи пакети людям, мимоволі задаєшся питанням, що ти приходиш у магазин, і ти береш хліб, і ти не думаєш, завтра буде він чи ні. Ти навіть не береш його багато. Там люди з таким, навіть важко передати, як вони, як вони це беруть. І їм привозять також обіди на одинадцяту годину, і вони збираються там і очікують, що їм мають привезти обід. Тому багато цінностей появляється саме коли ти даєш цей пакет, коли ти чуєш, як люди очікують цих обідів. Ми тут зовсім по-іншому на це дивимось, живемо і реагуємо. Тому є над чим роздумувати. Насправді такі поїздки саме цим і цінні, коли ти можеш порівняти, як люди живуть в тих умовах, там, де вони є. Тому коли ти бачиш ці речі, ти просто розумієш, що деколи потрібно просто каятись навіть за, за те, що ти в чомусь невдячний.
Спасибо вам, мальчики, синочки, за все. Хай ангел хранить.
Добрий, який проявляє свою милість навіть в таких обставинах. Знаєте, і дуже важливо, які б не були крім нас обставини, просто довірятись Богу. сімдесят-вісімдесят років життя людини все одно пройде. Питання вічності, де людина буде проводити вічність? Бог віддав свого сина для того, щоб людина мала життя з ним вічне. Тому нехай Бог благословить. І ви знаєте, що цікаво, що Бог любить таких, яких, які ви є. Знаєте, ми любимо людей часто по вподобаннях, а Бог любить нас такими, якими ми є. Знаєте чому? Тому що ми його творіння. Тому нехай Бог благословляє і відчуйте Божу любов через ці пакетики, не так навіть наші.
На екрані, можливо, не дуже було видно, але якщо уважно придивитись, на фоні ззаді розбомблений дім пастора, саме цього брата. Він прожив там, каже, виховував дітей, онуків. І це саме коло його дому, першого участку, ми і роздавали оцю допомогу. І ми під'їхали до другого участочку, також там мали спілкування з людьми.
Поліцейських було і визвали їх кудись на.
Приємним фактом для мене, що пастор бачить людей, навіть коли ми їхали в машині, і він зауважує, що йде його сестра.
А он наша сестра йде.
Він просто бачить людей, і він їх знає.
Люди привезли вам продукт.
Оце приємний факт.
Но продукты вы скушаете и забудете про них, правильно или нет?
Ну да.
Так то на.
Но есть то, что мы хотели.
Я, например, не забываю, як мені два немца, сейчас, два немца, сынок, во время войны открыли подвал, а нас четверо детей си- сидело.
І, е, значить, на нас зразу Kinder, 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 Kinder. Я слово кіндер уже в п'ять лет, я понимала. А що вони, а що вони доставляли до кіндер, цього я не знала. А вони eins, zwei, drei, vier, четверо. Визнали чотири шоколадки, подавали нам, закрили двері, пішли.
Люди везде есть. Це таке діло.
Это тоже у меня в памяти, и много у меня в памяти.
Вы знаете, наша задача сказать вам о Иисусе Христе, о том, что Он вас любит. Любит вас Христос или нет?
Конечно.
Любить.
Не тільки любить, він вас веде по житті.
Ну как же он, а как же он любит?
Не просто любить.
Война идет.
Ну.
Война идет, люди гибнут, дома разрушаются. Разве, разве это любит?
А це не від Господа. Це не від Господа. Ні-ні-ні, не надо.
Нечисту силу ніяк не догоне.
Господь дає возможность решить проблемы.
А все равно хрестимся.
Не хочете решать ваш вопрос.
Да.
Господь дає возможность решить.
Ага. Так значит, все-таки любит, да?
Да.
Конечно.
А есть среди вас такие, которые говорят, не любит нас Господь, вот война идет и все остальное.
Нет, любит. Любит, да.
Любит, да? А в чем Он явил любовь к вам? Кто знает?
Во всем. Это мы грешники.
Ну, давай. О, давайте перечислять. В чем явил Иисус Христос любовь к нам, людям грешным?
І це в тому числі. І це
Вот,
Э,
піддержка.
хорошо.
э, э,
От гляньте, ви приїхали з
Еще в чем?
побольше это самое.
Чернівців до нас.
Я с Харькова, вот у браты еще больше.
Ні, ну як, з Чернівців людина приїхала, з Харкова, а то всюду.
Угу.
Ви що?
Да. Значит, любит все-таки.
Конечно. Ні, ну,
Э, на кресте распяли Христа и с ним распяли двух разбойников. Вот представьте себе, разбойник всю жизнь делал зло, убивал людей, грабил людей, да?
не надо нічого, вже приїхали люди, все, нічого не надо.
И он обращается к Иисусу Христу и говорит: Господи, помяни меня, когда придешь в Царствие Твое. А Христос говорит: ты что, ты ж зло делал целую всю, всю жизнь, ты убивал людей, и ты просишь у меня, чтобы быть в Царстве Небесном.
Якщо дадуть, я получу, мені ж, мені не важко, якщо дадуть, я получу, хай сама Я об'ясняю ситуацію, що в мене не те саме.
А я знаю. То, що Господь вміє і прощати.
Світи немає, Івановна не вийде, чи Федоровна, вона ж не вийде, вона там, вона мені двері не відкрила, вона мені.
О, так смотрите, Господь умеет прощать, да? Когда разбойник к нему обратился: Господи, помяни меня в Царстве Твоем, Господь говорит ему: ныне же будешь со мною в раю.
А Світи немає.
І до всього у нас є інструкція. Знаєте, до життя часто люди кажуть, у мене таке нещасне життя, але коли кажеш, слухай, ти віриш у Бога?
Нормально?
Вірю.
Я думав, що ти післікувати став.
Кажу, а Боже Слово читаєш? Та для чого? І ви знаєте, мені нагадалося, що дитина живе у домі батька, а тата не слухає.
Ти нормально балакаєш.
Знаєте, ми живемо тут, каже Слово Боже, що все, все створено Богом.
Ну, що ти?
Тому якщо хочете жити щасливо, а щасливо це не тоді, коли все добре, а тоді, коли ти всім задоволений, коли ти сприймаєш, що все, що Бог посилає, Він посилає на добро.
А що ти? Ну, щоб ми в очередь, очередь собираем, вас же будуть кормити, нам. Може, быстрее тоді там ще очередь.
Тому читайте Біблію.
Так, що ж ти хотів?
І ці продуктові набори – це про, це проявлення просто Божої любові.
Я тебе, я тебе говорю, тебе можна накормить борщом, колбасой, і ти підеш в ад.
Це не тому, що ми такі, це Божа любов по відношенню до вас.
А якщо оце слово сказано
Нехай вас Бог благословить.
І вас теж.
Ми під'їхали на другий пункт роздачі, і, знаєте, мене здивувала одна жіночка, яка розказувала, що в її житті це вже третя війна. Вона згадувала, як вона була маленькою дитиною. І, знаєте, для себе ще раз зрозумів, що війна, вона насправді причиняє біль багатьом людям. Хоч дітям, хоч середнього віку, хоч дорослим.
Дуже допомагаєте нам.
Дякуємо за помощь, за уважність за вашу. Спасибо большое.
Я третю війну переживаю, третю яку. От. І вам благодарю. І, і, і во второй війні не, ві- не понимала я цього подарунка. А у першій дуже мала була. Так що большое вам, пребольшое спасибо.
Дуже дякую за те, що ви нас не забуваєте, що ми можемо хоч як-то существувати. Дай Бог вам здоров'я і спасибо. Дякую, дякую.
Хай вам Бог дасть здоров'я духовного і освобождення духовного, як говориться.
Да, да, духовно.
Це учителька мого внука, музикалки. Це саме. Ну, мені приємно було побачити. Тут багатьох я знаю, і у нас добрі стосунки.
Да.
Ну, привіт же передати.
Не переживайте, всім хватить. Всім доброго дня. Ми самі з Чернівецької області, недалеко від кордону Румунії. А дядя Саша вже й дідусь. З нами ще є пастор з Харкова Віталік, батько шести дітей. А, да, він, саме, він серед нас саме, саме більше. Да. Христос воскрес, то значить ми віримо в те, що і ми воскреснемо, і прийде день, коли ми будемо разом з ним. Я не знаю, чи ви задаєте запитанням, якщо ви помрете, де ви будете. Але, знаєте, хочеться, щоб навіть в сьогоднішній день задатися цим простим запитанням. Тому що життя на цій землі насправді сімдесят-вісімдесят, хтось доживає, можливо, трошки більше, але все рівно, думаю, що переконувати нікого цьому не потрібно, особливо вас. Я думаю, що, можливо, ви бачили набагато більше. Але Слово Боже каже, що Бог любить, віддав свого сина. Як Бог проявляє свою любов, віддає. Думаю, що мамам не треба розказувати, як ви віддаєте свою любов своїм дітям. Да? З маленького того крику і до дорослої дитини. І навіть коли дитина вже і доросла, все одно, як одна мама своєму сину, якому було сімдесят років, каже, я все одно залишаюся тобі мамою. А він вже мав правнуків.
Це третій пункт роздачі в самому Вовчанську на окраїні. Скажу вам, що коли в центрі було людно, ну, трішки майспокійніше себе почував. От коли ми заїхали на окраїну, а там людей не було зразу. Зараз ви бачите на екрані багато людей. Ми під'їхали, просто пустир. Багато думок, не буду ділитися, яких було багато думок. Але буквально за хвилин п'ять люди зійшлися. Хоча, як вони зійшлися скоро, так вони й скоро розійшлися. Люди кажуть, що вони без газу, без світла, у квартирах, і отак вони виживають. І це ще один із моментів цінностей. Ти приїхав додому, в тебе є газ, в тебе є світло, ти, ти про це не думаєш. Тому такі, такі роздуми, вони дають по-іншому дивитись на, на багато речей.
Хочу подякувати волонтерам за їхній важкий і ризиковий труд, працю. І побажати їм зеленої дороги, хай їх Господь оберігає. І спасибо З С У. Дякую від щирого серця.
Ми виїхали з третьої точки, бачите, Вовчанськ, і поїхали в сторону Грози. Ми проїхали Рубіжне, також проїхали Шевченково і ще ряд таких відомих е- міст, селищ, які постійно звучать у новинах. Заїхавши в це селище Гроза, ми побачили кафе, яке було розбите. І це вже багато роздумів. І також ми передали допомогу, яку попросили нас з територіальної нашої громади. Заїхавши в це селище, ми зустрілися з дуже приємною людиною. Це староста цього села, яка була дуже вдячна за допомогу.
Щиро дякуємо Недобоївській громаді за підтримку, за людяність і за, за все, за, за все, за все, за все, за все. Дякуємо вам.
Гарно поспілкувалися, і в кінці ми запропонували помолитися їй. Вона не відмовила, ми помолилися разом за неї, як за старосту, за село, яке насправді дуже постраждало. Не хочеться тут згадувати, але насправді це біль, біль сімей, це горе, це страждання. І навіть ця староста, вона не могла це спокійно говорити, а вона говорила це з сльозами на очах. Це війна торкнулася таких непростих моментів їхнього життя, але саме про що вона говорила, це недавне, свіже в нашій пам'яті, це трагічна історія з цим кафе, де загинуло під шістдесят людей. Це цілі історії, це біль, це сльози, це горе. І ми під'їхали до цього кафе, звичайно, що ми подивилися, ну, нічого там вже такого ми не побачили, аж тому що там, по суті, були просто руїни. Але в цих руїнах ти задумуєшся і ти розумієш, що насправді це, це ціле життя чиїсь. Це тут похоронені цілі життєві історії. От зараз ви бачите на екрані, ми під'їжджаємо саме до цього кафе. Скажу вам відверто, що я не міг спокійно там стояти, просто підійшовши на те місце, І ти розумієш, що, слухай, рідні, які будуть проходити, вони постійно будуть, будуть бачити оце кафе. І якось, дивлячись, це, це зжимає серце. Це наводить на багато роздумів, тому що тут цілі життєві історії. І от якраз на відео ви бачите от такі маленькі вже просто штрихи, те, що, те, що видно, те, що залишилося. Виїхавши з цього селища, знаєте, ми виїхали тілом, але не виїхали роздумами, тому що багато роздумів. Але далі, коли ми поїхали, ми зустрілися з нашими односельцями, яких знаємо. По дорозі ми бачили, звичайно, наслідки війни, наслідки того, що, що зробила війна. І ми під'їхали, зустріли нашого пастора, одного із пасторів нашого району, онука. Потім ми зустріли ще нашого одного односельця. Вони були, звичайно, раді, що ми могли з ними поспілкуватися, могли передати якісь продукти. І от зараз ви бачите на відео, коли передаємо ці продуктові набори, там, які підготувалися. Ну і подякували, звичайно, військові. Також на початку, зараз відео немає, але є також наші односельці на фотографії, де передали також ці набори. І ми виїхали в сторону Харкова. Дуже приємно, нас прийняв пастор Віталік, якого шестеро дітей. Весь цей час він знаходиться там і служить людям. І це те, що мене надихнуло як служителя, коли людина залишилася служити далі людям там, де вона є. Ми виїхали в сторону Харкова, побули ще з братами там, і далі ми відправилися у зворотню дорогу додому. Тому це був приємний час, час, коли міг побути з братами в спілкуванні, час, коли могли побути з людьми. І це час багатьох роздумів. Тому цінуйте, друзі, тим часом, який у кожного із нас є. Нехай кожного Господь благословить.
Війна багато в чому змінила наші погляди на сьогодення. Також змінила і вимоги щодо нашого сьогоднішнього служіння. Саме слово «служити» набрало дещо іншого змісту. Ми в цьому коротенькому відео побачили, як служили всі, починаючи від сестричок, братів-волонтерів, просвітерів, наших військових. Всі роблять свою справу. Хай кожного вас рясно Бог благословить і збереже. До зустрічі, друзі!